Мы начинаем КВН. Для чего? Для чего? Чтоб не осталось в стране никого, никого. Вкуснейших конфет проблем.
Ось вони, джентльмени удачі, Чернівецька область! Шановні, тож бажаємо вам ні пуху, ні пера! Поїхали! Здравствуйте!
Привіт усім, кому не байдужа проблема дотримання правил дорожнього руху.
Ти ба, які люди в перших рядах! Хмельницьк, Тернопіль і місто Львів тут як тут!
Івано-Франківськ, як справи?
Закарпаття, а сакура вже зацвіла?
Ну що ж, якщо всі в зборі, ми починаємо!
Тоді, як і годиться, за всіма правилами КВН ЮІРу, команда «Джентльмени удачі», зустрічайте! Ти ба, ну знову в тисняві застрягли. Біжу, допоможу.
Шановний, піду вправо!
А ви, дамочко, чого габарити не включили, а?
А вам яке діло до моїх габаритів?
А те, що видимість погана. А якщо тобі щось не подобається, то сигналь і обгоняй. Куди обганяти? Через відбійник!
Який відбійник? Вмикайте увагу! Ми на дорозі! Наш вам КВНівський привіт!
А чи знаєте ви, що у 2014 році, як і у 13-му, 12-му, 11-му,
Ленка, ну що ти як дверцята від маленької Таврії, ну ніяк не закриваються, ну.
Так? Та я лиш хотіла повідомити, що у нас для всіх є кілька важливих порад. Усім водіям авто, усім пасажирам маршруток, усім пішоходам! Нагадуємо, не забудь, уважним будь!
Легко сказати, але ось як це виконати?
Саме тому у нас для вас мініатюра «КамАЗ і Таврія на дорозі».
Дорогий, я так Щоб ти мені подарував якусь дрібничку. Ну, такусіньку, малюсіньку. А я на нього подивлюся і скажу: «О Боже, який Лексус!»
Ну що, хлопці, готові? Так! Зручно вмостилися, міцно взялися руками за кермо
і по наших дорогах поскакали!
Ой, Льоха, Льоха, Льошенька, кошенятко, таке маленьке, тормози! Ой, Льоха, Льоха, Льошенька, бабуся, переходи дорогу, тормози!
Петруха, ти мене вже дістав! Ну ти за кермом! Ти тормози!
Яка у нас ситуація на трасі?
Як добре, що я ремнем пристібнувся! Безпечно!
Як жалко, що я подушку безпеки не від'їв.
Увага! Якщо на вашому транспортному засобі сидить водій, що рухався за вами, тоді пригадайте, чи не робили ви останнім часом, бува, різких зупинок?
А у нас тест-драйв для пішоходів. О, уявіть, ви переходите дорогу, і враз загорілося жовте світло. Ваші дії.
Я швидко перебіжу дорогу.
А якщо не встигли?
Якщо не встиг, то встав, упав, замаскувався і завмер. Ой.
А чи знаєте ви, що наша команда запатентувала новий суперпристрій — навігатор для туриста?
Ідемо наліво, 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 я сказала, не направо. А тепер прямо, прямо. Обережно, прийди спуск.
Слухай, навігатор, ти мене вже дістала. Народ, нікому в команду не потрібно чудо дівчисько. Таке голосисте, таке діставуче.
А ти, Андрію, мовчи. І за ширму, я сказала, за ширму.
Біжать роки, Голови завжди буде одне. Гра в КВН нас єднає, і небезпеку оберігає, тож хай живе Юлін повчальний, грай, грай, грай. Не зупиняйся ні на хвилинку і процентну іскринку в КВНі не забудь і грай. Гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей. Гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей. Не зупиняйся ні на хвилинку і процентну іскринку в КВНі не забудь і грай.
В ефірі, як і замовляли, ваші улюблені ДАІ новини.
І так, давай он як за кермом вияснимо, хто говоритиме перший, щоб не заважати.
Так, включаю логіку.
У мене поміха справа, значить, починаю я.
Я. Не сперечайся, я.
Ну ти ж пропустиш даму вперед.
Ой, дама, ти ж як генерал на танку.
Альоша! А ти знаєш, чому генералу танкових військ не обов'язково вміти паркуватися?
А хто відгадає шараду, що сталося з цим водієм?
Правильно, він 2 години їхав без лобового скла.
А зараз детальніше про те, а ще про це в рубриці «З усього світу».
Зараз новини нашого селища.
Інспектор із Кельменець не зрозумів номерних знаків авто, доки не побачив водія.
Вау!
Конкурс «Музика доріг» ДАІ ФМ. Зустрічайте!
Ось так виглядають невпевнені водії, які при кермі з головою занурюються у музику доріг.
А у нас в ефірі передвесняна дорожня прелюдія. А якщо точніше, то музика доріг на каналі ДАІ ФМ.
Туман, просто лист на асфальт, а я їхав тихо на педалі та враз. На зустріч ти з'явилась і вмить серце так заколотилось і тут твої гальма заскрипіли у мене, у вусі засвистіло, а всі перехожі щось кричали, та на них ми не зважали. Я не мій шикарний лімузин.
Хлопці, у мене проблема, потрібна ваша допомога. Як я її тільки побачив, почув її незрівнянний аромат, я втратив голову назавжди.
О-ля-ля, Андрій, ти закохався!
Як її звуть?
У Дивовижне ім'я. Таня!
Таня!
Та яка Таня? Таврія!
А зараз послухайте арію закоханого водія Таврії. На машині з другом ми хотіли гайнути, ледве умостились, бо ніде розвернутись. Ой, що робити нам, ручник не дістати, а коліно підборіддя мусиш підпирати. Ой, що робити нам, ручник не дістати, а коліно підборіддя мусиш підпирати.
Шановна, шановна, ви оштрафовані, тому що мчали зі швидкістю 100 кілометрів на годину, а там знак 60.
Ой, вибачте, а чи не могли би ви написати мені тут у протоколі, що я їхала зі швидкістю 120 кілометрів на годину?
Не зрозумів.
Та це ж копійка! Треба мені якось дорожче її продати.
Увага, увага! В ефірі ДАІ ФМ! Передаємо сигнал СОС!
Шановні викрадачі москвича жовтого кольору, вважайте, що ви приїхали. У нього несправні гальма, клине кермо, а ще відсутні задні колеса.
Слухайте, а де Люда?
А в неї таке трапилось. Алло, 101, допоможіть! У мене в карбюратор вода попала!
А ви де? Ваші координати?
Де-де? Під Києвом, в ставку, 5 метрів від берега. Караул!
А до вашої уваги тріо порушниць спокою на дорогах.
Ой, дівчата, зараз заспіваю.
Я теж.
Може, й не надо, але я все одно заспіваю. Ой, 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 що за заворушка, ловлять вільної подружки, знаки вони не помічають, і на світлофор не зважають, зебра їх на перехід кличе, а вони йдуть, де хочуть звично, треба їх поводити вивчати, правила навчати.
А чи хочете ви побачити, як швидко мчать по автостраді авто під час музики доріг ДАІ ФМ? Тоді Дивіться!